Мені сьогодні прийшла ось така велетенська і дуже важка посилка від мого глядача, якого звати Іван. Він також неодноразово допомагав нам у закритті зборів. Він мешкає у Львівській області, йому 29 років, і він працює у ДПСУ. Ого! Так розумію, це аптечка, Іван. Так, це Іван прислав мені ось таку аптечку. Далі ось такий, я так розумію, це якийсь схоже на ремінь, але щось незрозуміло, що це таке. Тут є карабін. <laughs> А це що таке? <laughs> Ось іще таку штуку Іван прислав. Я так розумію, що це може для магазина, ні? З автомата, ні? <laughs> Я не буду нічого видумувати, напишіть в коментарях, що це може бути. Далі Іван прислав мені ось таку сумку, яка кріпиться, я так розумію, може на штани якось. Що це всередині? І оце щось таке непонятне. <laughs> Я взагалі не шарю, що це таке. Я знаю, що таке на зброї носять. Це не для зброї, ні? Ось також якийсь такий девайсик, і в нього щось можна покласти і причепити до чогось. <laughs> Оце, мабуть, теж для якихось патронів чи магазинів. Ого! І ще Іван прислав мені ось такий бронік, дивіться, але він такий важелезний, це просто жесть. Боже. Боже, як військові в них ходять, це капець. О! А як воно тут застягується? Тут така пластмаска. О, отак. Блін, а якщо треба дуже швидко надіти бронік чи скинути, отака застібка, мені здається, не дуже зручна, Іван. Чи може то я просто що з незвички не можу його швидко вдягнути. Мені колись присилали такий тільки на ліпучках, знаєш, отак клац і все. Фух, мені аж дихати важко стало. І ще Іван мені прислав ось такий патч, дивіться, я люблю зброю та цицьки. <laughs> Ще ось такий, дивіться, патріотичний браслетик дуже гарний. О, дивіться, яка краса. І ще ось такий мультикамний бронік. А це що таке? А, сумочка ось така, дивіться. Теж її можна чіпляти, вона так скручується, щоб менша була в розмірі, дуже зручно. І ще ось такий самий причандал, який я вам раніше показувала. Тільки я бачу, що воно все в крові. Івана, чия це кров? І старий добрий гаджет, який ніколи не підведе. Це ось такий мультитул, знайомий нам іще з дитинства. Я пам'ятаю, що у мене у дідуся такий був, здається.